На даний час проходять заходи по відновленню військового обліку постійно. Наразі питання про мобілізацію не стоїть. Питання про мобілізацію стане з виходом указу президента. Категорія, яка призивається на військову службу, на даний час самі основні спеціальності, які потрібні, дефіцитні в Збройних силах, це такі як танкісти, артилеристи, самі основні ходові. Решта військовозобов'язаних, які будуть призиватися, будуть проходити через навчальні центри, де будуть отримувати відповідну підготовку по спеціальностях та направлятися до військових частин. На даний час основне завдання, визначене президентом України, це створення оперативного резерву першої черги. Відповідно закону України від 15 травня створений оперативний резерв. В даний резерв зараховуються всі військовослужбовці строкової служби, які підлягають звільненню, та мобілізовані, які підлягають звільненню. Даний оперативний резерв створений з метою не допустити втрати військово навчених ресурсів та зберегти їх для потреб Збройних сил.